Понівечені стіни, зіпсовані фіранки, заплямована символіка. Такий неприємний сюрприз чекав на колектив Баранинської школи вранці першого вересня. Завідувач школи Людмила Процік розповідає, кілька місяців своїми силами ремонтували заклад, білили стіни, фарбували підлогу і з нетерпінням чекали на маленьких учнів. У цій початковій школі навчається двадцять двоє дітей, але...
Ми такого не чекали, що на сьогоднішній ранок ми застанемо нашу школу в такому страшному стані. Прибиральниця прийшла, відкрила школу і зразу викликала всіх вчителів. Зникли всі папери, які, всі, вся документація шкільна, це трудові книжки, санітарні книжки всіх робітників.
У школі всього п'ять класів, дітлахам від шести до одинадцяти років. першого вересня у школу їх не впустили, аби не травмувати і не засмучувати. Обмежилися святковою лінійкою на подвір'ї.
Свято наше не було зіпсоване. Як хтось не старався це зробити, свято було надзвичайно гарне. Батьки задоволені, дітки не відчули, бо ми їх і не впускали в школу. Вони гарно і співали, раділи. Свято пройшло чудово. Ну, але, звичайно, у нас, знаєте, що попереду ще багато роботи, щоб довести до такого стану, як воно було готове до першого вересня.
Місцеві називають це проявом вандалізму. Розповідають, найбільше обурила зіпсована українська символіка. Свої підозри на камеру не озвучують та переконані, винний не залишиться непокараним.
Понівечили стіни, бачите, стіни всі понівечили. Я не знаю, украли документи. Ви розумієте, у мене серце отак виходить. Там зараз але всі стіни обдираємо, то все, і то по-новому треба буде робити все. А старалися цілі канікули зробити ремонт, щоб діточки прийшли, як говориться, ну, на праздник.
Райвідділ освіти допоміг закупити для школи фарбу та щітки. Мусять знову робити ремонт. Жителі Баранинців згуртувались, власними силами приводять все до ладу. Оксана Вербич, мама першокласниці, після святкової лінійки одразу переодяглась у робоче і принесла ганчір'я. Сподівається, разом вони швидко впораються і навчання розпочнеться якнайшвидше.
Ну, звісно, прийти допомогти це треба, тому що наші діти тут будуть вчитися, і в таких умовах вчитись неможливо. Ми вирішили всі, і якщо можна чим буде ще допомогти, то будемо допомагати школі.
Поки вчителі і батьки чухають і фарбують стіни, діти поїдуть на кілька цікавих екскурсій, а вже за кілька днів сядуть за парти. Пошуком зловмисників вже займаються правоохоронні органи.
По даному факту правоохоронцями вже розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої – це хуліганство. Максимальна санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до п'яти років. На даному етапі правоохоронці вже встановили, що невідомі особи проникли до приміщення школи шляхом злому вхідних дверей. Проводиться досудове розслідування.
А про перші результати слідства ми розкажемо у наступних випусках деталей на двадцять першому.